Боже, у наших типов двадцять шість відсотків winrate на міражі. Це дуже сумно. Дуже сумно. Ну, зато вони чемпіони по піку міража. Та ти їбанут. Та йди. Та я. А не горить. Та й- Ну чо ти дивишся в smoke, тип? От чо ти стоїш і дивишся в smoke просто? Челіки просто віддають. Їх тупо рашать на, вони просто його віддають. Nice. Забрали першу половину. Вровень пішли. Пиздець.
That's not on one way. I don't.
Ух, блядь, мені це не подобається. Чел, ти забув, як стрілять? Ти забув, де в тебе кнопка, типу миші ліва, чи що? О, бля. Ніхуя ти флікаєш. Це що за демони за мною? Це точно восьмий левела? О, Can you drop me deagle? Наверно, він не хоче. Наверно, ми, ми йдемо Б. Куда? А! Хорошо. Ну, проїбав і за себе. Ні, вообще проїбав тож чіпи дурачки пікнули міраж. Це перше. Це раз. А по-друге, того, що я просто криворукий в даний момент.
Все, три бота вбив, я розм'явся.
Hello, motherfucker.
Ух, їб...
Я умру.
Я ушел, я ушел.
Con.
Лапаш так и стоит. Хорош.
<laughs> А!
Clear.
Та грошей немає.
B main is clear.
Блять.
Не бачу. О.
Там, смотри.
О.
Nice.
Хорош. Рам.
Pillar. Pillar con.
Кон, кон.
Хорош.
Так, ну давай! О!
Хорош.
Блядь, дура.
Nice try, nice try, nice try.
<laughs>
Mid.
Та ти. Ба-ба-ба-ба-бам, хорош. Ну хто ще крім мене може получитися такий шот? Холості опять!
Хорош. Хорош.
Ще один за пілером.
Я в коне забрал. Хорош.
Mid. Nice. G G.
Це то easy було вообще, що то easy.
Я не сосав.
Це <clears throat> Турок і...
Ну, погнали. Last ramp, last ramp, purple. Last ramp. You can move. Last B side. You don't stay here. Боже. Last B side, yes. See the minimap. Look at the minimap. Use the minimap.
I have luck, I have luck, wait.
А, окей, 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 I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, окей. Давай, Сань, заходь е, Б под флешку. Валера, кинь smoke на світло.
Да.
Блять, що за флеш? Бля, що за smoke?
Кубана.
Светло, светло, камень. Каленого оставай.
<laughs> Мінус тридцять, типа, мінус двадцять дев'ять, то щось як кальоний.
Yeah, boy.
Свої далеко куди подивився, я їбаш. Практично нахуй не вибрав.
Пиздец, блядь. Вот так. Знаєш, іноді і Сімпл промахується, говорить.
Як там Блед казав, дев'ять з десяти треба попадати.
Ну от я наоборот, понял. В рот. Вийшли, ну, типи. Бля! А ти вообще в стіну дивишся, Валер?
Там дивився вообще.
Один на темній.
Я ззаді спина один буде. Він по аеродром. Один запригнув аеродром. Давай.
Go away, A three, A three, A three, A three. Go B. B three. <laughs> Как мы их уничтожаем, Сань, це пиздец.
A few moments later.
Full cave? Саня, е, погнали, запушимо е, справа mid. Справа, справа, чел.
Опа, один.
Nice.
Ну, давай.
Ой, cave отдай.
Ёб твою мать.
Рампа full, рампа full.
Окей.
Last side. Nice.
Хорошо. Я перше їбало получив.
Привіт. Дякую, що подивився. Скоро друга частина. Знаходь мене на Twitch та підписуйся. Побачимось.